На лівобережжі Херсонщини працюють дипломовані фахівці. Щоправда, їхні дипломи, здається, куплені на ринку. Коли окупаційна влада говорить про кваліфікованих фахівців, це звучить так само абсурдно, як і все інше в їхніх новинах. Зазвичай під цим поняттям мають на увазі людей, які колись були абсолютно не пов'язані зі своїми теперішніми професіями. До прикладу, посаду радниці голови Каховської окупаційної адміністрації отримала сімейний психолог та росіянка Естер Свєтлая. Її справжнє ім'я Наталя Полухіна. Вона називає себе тренером внутрішньої сили, бізнес-аналітиком і майстром китайської чайної церемонії. Відомо, що Естер Свєтлая вже тривалий час працює сімейним психологом для родини зрадників Філіпчуків Павла, його матері Олени та батька Ігоря. Вона продовжує надавати їм психологічну підтримку, але тепер отримує щедру винагороду з коштів російських загарбників, які ті виділяють на утримання окупаційної адміністрації в Каховці. От такі останні успіхи на лівобережжі Херсонщини. Їхні новини – це суміш абсурду і пропагандистської фантазії, які не мають нічого спільного з реальністю. Підписуйтесь на Вгору, поширюйте це відео та не піддавайтесь пропаганді Р Ф.